Сьогодні у нас дуже важлива і цікава тема, якій у Кривому Розі, на мій погляд, присвячується зараз вже ну, не так достатньо уваги. Сьогодні Криворізький центр сучасної культури проводить публічну дискусію на тему представлення жінок у Кривому Розі. Ми запросили двох чудових спікерок. Це Катерина Шипуля, керівниця громадського простору Гончаренко Центр у Кривому Розі, та Наталю Терещенко, начальницю відділу з корпоративних комунікацій ArcelorMittal Кривий Ріг.
Ми сьогодні раді вітати вже вкотре в рамках експозиції «Візуальні голоси жінок» гостей. Сьогодні у нас буде відкрита дискусія щодо ролі жінки, у, в тому числі у великому індустріальному місті. Буде цікава розмова.
Так склалося, що я вбачаю дуже актуальною тему жінка і робота з жінкою, реалізація жінка і бізнес, і інші аспекти, що стосуються саме наших жінок. Є і особистий досвід, да, і свого кар'єрного зростання, і лідерських якостей, і є те, що я бачу наразі зараз, що відбувається в бізнесі, що відбувається в країні стосовно саме жінці і її ролі у суспільстві.
Чи помічаєте ви те, що чоловіки якось уникають цієї теми? Чому вони уникають? Вона для них надскладна чи просто не цікава? Хочеться почути вашу думку. Наталя.
Мені здається, що чоловіки не вважають це якоюсь проблемою. Мені здається, що вони не вбачають у цьому щось, ну жінки ну працюють чи щось собі там е, вигадують. Коли все ж таки вони потрапляють до таких заходів і реально чують, що є такі проблеми, вони бачать приклади, тому що представлені ці жінки е, різних е, і виробництв в тому числі, да, і офісні працівниці, тобто це різні такі направлення, то після такого проведення вони кажуть, так, запрошуйте нас, так, нам цікаво, так, але завжди деякі <laughs> роблять такі ремарки, але я ніколи не буду працювати під керівництвом жінки.
Зібралися в такому дружньому колі, аби обговорити дуже важливі теми про зміну соціальних ролей чоловіка та жінки. Як представлені жінки в Кривому Розі в дуже різних сферах – культурі, бізнесі, освіті, які є можливості для жінок в нашому місті, в Україні зокрема, і як ми можемо змінювати певні стереотипи, певні такі патріархальні підходи у проявленні жінок, що ми маємо для цього зробити?
Для мене в плані роботи в бізнесі тут просто немає місця. Я, я директор з маркетингу в колишньому житті в Києві. Тут для мене просто не існує вакансій, або тут навіть в Кривому Розі не існує ринку праці.
Як суміщати роботу з суспільною діяльністю, як Керувати командою і бути при цьому не лише керівником і діячем, а ще й мамою, дружиною, дочкою. І взагалі мені цікава тема цієї мультизадачності жінки, яка на неї покладена. Можливо, на сьогодні жінка отримала великий спектр прав, але при цьому обов'язків, які вона несла до цього, вони не перерозподілилися пропорційно. Тобто ось цей перекос тепер е, маємо теж, мені здається, вирішувати і рухатися в цьому руслі.
Особисто для мене якийсь період, коли я задумувалася над цією темою, я ем, навіть не зразу собі дала відповідь, а в чому ж саме дискримінація, а в чому ж саме жінка потерпає, в чому ця гендерна нерівність? Адже я маю право працювати, я можу водити авто, я можу робити те, що мені подобається. В чому моя дискримінація? І коли е, більш детально я занурилася в цю тему, я зрозуміла, що дійсно є такі аспекти, і є вони такі і в бізнесі, коли е, дівчині, жінці потрібно трохи більше зусиль, трохи більше знань, трохи більше професійності для того, щоб займати ті позиції, які займають чоловіки, маючи однакові, наприклад, професійні якості, маючи однакову кваліфікацію. І ця тема актуальна наразі досі.
Взагалі прийшла заради цікавості, тому що хотіла е, показати якісь е, заходи матері, е, тому що вона мені якось, е, мене якось запитала, куди б можна отак піти, окрім роботи, послухати, їй теж цікава тема фемінізму. Чого я нового дізналась, е, так це саме про розвиток, про те, що е, не обов'язково, наприклад, е, знати, чого ти хочеш вже там змалку. У мене завжди була проблема визначитись з тим, чого я хочу, тому що начебто хочеться і в цій сфері розвиватись, і в цій, а іноді буває так, що в процесі життя взагалі е, змінити свою сферу діяльності, тому виявляється, це нормально.
Считаю, что здесь поднимались очень важные темы гендерной рівности. Вот смотрите, я свою дочь, допустим, воспитываю так, я сама всю жизнь работаю, институт закончила, и вот как тут рассказывали, ну, как вот попала по своей стезе, и так э, и работаю уже больше тридцати лет. Сама себя обеспечиваю и учу тоже дочку, что нужно финансово себя обеспечивать, поэтому нужно везде ходить, везде знакомиться с людьми.
Як висновок, ми можемо частіше збиратися і говорити про це частіше. Таким чином, ось бути почутими і почати діяти, і почати змінювати ситуацію в тих сферах, де, де цього потребують.